І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, це щось типу подкаста, міні-подкаст, міні-ітоги мого року в розробці ігор. Скажу одразу, я зараз просто... Це був найгірший мій рік. Морально. І, типу, я просто відчуваю себе жахливо протягом всього цього року. Це був найгірший рік. Реально, я зараз на максимальному своєму моральному дні. Я тримаюсь з останніх сил, але я ще тримаюсь, тому ви отримуєте цей подкаст. Момент, коли припинять виходити відео, просто знайте, що <laughs> не шукайте мене. Але так, поки що я ще тримаюсь, але я попереджаю, що я, типу, все. Я зараз на краю свого морального стану. Коротше, не про мене зараз, а про мою розробку ігор. Відносно минулого року, 24-й був більш продуктивний, бо нарешті, в другій половині 24-го року я зміг почав нормально отримувати гроші зі Steam. Зміг отримувати. Так, я повернувся в Україну, я все зробив нормально. Ну, так, коротше, це все технічні проблеми. Я нарешті зможу отримати гроші зі Steam. Почав, тому тут більше всього стало, всього побільше стало. Вийшло в цей рік дві нові гри. Це Симулятор країн і Hexity. Hexity поки що... Так, коротше, давайте по черзі. Вийшов Симулятор країн. Прикольна гра. Або, ні, давайте Симулятор України спочатку закінчимо. Симулятор України вийшов з дочасного доступу. Що, насправді так кажучи, прекрасно. Я його трохи допіляв. Я через вже дуже велику затримку в розробці не робив чогось глобального нового, але насправді так кажучи, якщо ви побачите, подивитесь на гру, коли вона тільки вийшла, а ви це можете зробити хоча б на тому ж майже Микиті, або просто напишіть ось так Симулятор України 1991 в пошук, і типу, просто можете моє перше відео ось це увімкнути, або тут десь Клімен має бути. Типу, ось це так, коли гра тільки вийшла, і ви помітите величезну різницю, прям величезну. В різниці між тим, як гра тільки вийшла, і тим, як вона тепер виглядає. Ось тут можете подивитись. Знову ж, в минулорічному подкасті я пояснював всі проблеми, які в мене були з симулятором України. І щоб не затягувати розробку, я просто вже видав реліз, вона відрізняється, тут мало багів, вона працює, вона нормально грається, вона прекрасно грається. Середній час гри показує, що вона цікава, я сам грав, записував декілька проходжень. Це, на диво, вона справді цікава. Типу, і це показує середній час гри в цю гру, і відео інших ютуберів, знову ж, просто ось тут не тільки від мене відео, а ще, типу, від декого і також. Типу, тут не тільки відео мої про цю гру, що приємно. І, в принципі, всім більш-менш вона подобається. Тобто, Симулятор України — це і справді успішна гра. І потім буду готувати... Ну, я це і в минулому році казав, що про це, що я буду поступово йти по ось цим симуляторам України. Типу, в мене вже є в планах зробити ще один симулятор України. А чого я приховую? Є в планах зробити симулятор України 2014.
Навряд чи він прям симулятор України буде називатись 2014, я подумаю. Але ось такий концепт, і де я сконцентруюсь саме на створенні нормальної бойової механіки, типу, нормальна механіка бою, прям спробую відполірувати і видати щось цікаве. Не обіцяю, що я в цьому році це зроблю, але просто кажу, що це в планах. Також те, що в цьому році вийшло багато, це DLC-шки. DLC-шки для симулятора України — це гра за США, Ізраїль, Велике море, Польща, Сполучене Королівство, Німеччина. І ось це все, типу, DLC-шки. DLC-шки для симулятора України. І знову ж, вони вам заходять, типу, ви купуєте, ви граєте, вам подобається також, типу. Ну, це, вони коштують дешево, знову ж, тим більше зараз зі знижкою, типу, Ізраїль 19 гривень коштує. І при цьому це декілька годин додаткової гри. І, ну, типу, це цікаво, це дешево, це цікаво і це прикольно. Ну, типу, давайте так, я усвідомлюю, що це за гра, і вона прям коштує правильно, типу, і DLC-шки також коштують стільки, скільки вони і мають коштувати. Типу, це стільки, скільки я б заплатив, і скільки люди справді платять. Бо, типу, за 19 гривень ти отримуєш додатково декілька годин цікавої гри і так далі, знову ж. Нові фокуси, нова країна, прикольно. Далі, в цьому році ще вийшла десь в кінці літа симулятор країн, а саме 30 серпня, ну прям в кінці літа. Знову ж, вийшла вона 30 серпня прям дуже недороблена, дуже погана і так далі. Вже на цей момент вона відносно сильно змінилась, виправлена багато багів, візуально виправлена. Знову ж, блін, а тут прикол в тому, що те, що ви зараз бачите, коротше, я цей відос запишу завчасно, до 31 грудня, а прикол в тому, що між тим, як я зараз записую, і між 31 грудням ще вийде одне оновлення на симулятор країн. Тобто зараз ви ще бачите не фінальну версію симулятора країн, не та, яка вона буде. Коротше, там буде ще одне оновлення між моментом, як я записую це відео, і між тим, як воно вийде. Це відео, ця гра вам також зайшла більш-менш, і я її потроху покращую, готую до виходу з дочасного доступу. Вона не зайшла так само, як симулятор України, але я зараз повернувся до її розробки поступової, і я бачу, як актив на неї також збільшується. Ну так, вона вийшла... Я її зроблю ще цікавішу, вона зараз більш-менш... Вона вийшла нормально. Я не скажу, типу, симулятор України відчутно цікавіше грати, ніж в симулятора камер, ніж в симулятор країн, але я над ним працюю, воно буде цікавіше. Не обіцяю, що цікавіше за симулятор України, але він буде цікавіше, ніж зараз точно. І знову ж, я усвідомлюю, що які ігри я роблю, і ціна, типу, 52 гривні за цю гру – це прекрасна ціна.
Або зі знижкою 45 гривень. Знову ж, на цю гру вже є 3 DLC-шки: регіон України, регіони США і <laughs> регіони Китаю. Ви також можете придбати, пограти за якийсь з регіонів України. О, тут, до речі, початковий інтерфейс, типу. Це інтерфейс, який був при виході гри. Типу, тут дуже мало кнопок і так далі, а зараз цей інтерфейс вже виглядає ось так. Більше кнопок, більше можливостей, красивіше. Типу, ну, вона сильно змінилась з моменту виходу. Ну, не настільки сильно, щоб сказати, що вона прям прекрасна, але вона змінилась відчутно. І так, знову ж, дякую всім, хто в неї пограв. І третя гра, яка вийшла, це Hexity. Над нею прям дуже мало попрацював, і там з нею свій прикол, але вона відносно прикольна, вона грабельна, хоча я б дуже сильно її поліпшив і змінив. І це буде робитись після симулятора країн. Я зараз симулятор країн поліпшу, зміню, щоб випустити з дочасного доступу, і після нього я піду працювати над Hexity, я буду поліпшувати, змінювати, і також виводити з дочасного доступу. Ви навіть по рецензії можете помітити, що Hexity найменш купували, але хороші відгуки. Це прекрасно, але я зроблю краще. Ну, я прям зроблю краще, я її зроблю цікавою грою. Зараз вона просто в процесі ще розробки. Навіть якщо подивитись ось тут в Almost Games, то якщо симулятор країн розробляється 9 тижнів, то Hexity вийшла за 3 тижні. 3 тижні і вийшла в дочасний доступ. Ну, коли той же симулятор країн за 7 тижнів. 7 тижнів хоча б розроблявся. Не кажучи, ну давайте так, не кажучи вже про симулятор України, який скільки тижнів розроблявся. Ну, дуже багато. Ну, ось тут 17-й тиждень написано, але це ще дуже старий. І плюс я, як тижні, судячи за все, ось оновлення монархія тут була. Монархічний шлях. Коротше, тут, ну, типу, і плюс досить багато оновлень після релізу було. Коротше, я просто виправдовуюсь. Hexity буде ще покращений. Типу, те, що зроблено в Hexity, це за 3 тижні зроблено, буде зроблено куди більше. Бо вона справді зараз трохи недороблена. І найважливіше, над чим я зараз працюю і на що я вкладаю багато своїх сподівань, своєї енергії, своїх сил, це Warfactory, нова гра. Типу, я її роблю не сам. І, насправді так кажучи, на неї в мене величезні сподівання і так далі. Вона крута, ви можете, знову ж, я зараз це записую завчасно, і між днем, як я записую це відео, і 31 грудням, коли вийде це відео, тут ще вийде ще один відос по Warfactory, тобто тут був відос, що це таке, загальний опис Warfactory, якщо вам цікаво, трейлер, прикольний трейлер, раджу подивитись. Насправді так кажучи, якщо вам цікаво більше про Warfactory, я б радив перейти, напевно, по посиланню в описі більше і подивитись, що тут. Ой, тут прикольне бойовка з ефектами також. Тут трохи більш подробно все буде показуватись. Я спробую не забути залишити посилання на Twitter Warfactory в описі. І це зараз всі свої основні сили, всю свою енергію вкладаю в цю гру. І я тут дуже хочеться вірити, що вона зайде. Та й вона зайде. В неї нема вибору.
Поки що щось ось таке. Давайте так, загальний підсумок. За цей рік я випустив дві нові гри, Hexity і Симулятор країн. Знову ж, я вже казав, я зараз на моральному дні, мені жахливо, цей рік жахливий, я ледве тримаюсь, і через це не так ефективно і багато можу над цим всім працювати. На жаль, на жаль, на мій превеликий жаль. За цей рік вийшло 9 DLC, 3 на симулятор країн і 6 на симулятор України, що, ну, непогано. І почав роботу. Ну, тут я якось некомфортно себе почуваю, коли кажу почали роботу, бо це не я роблю, це типу. Я в тому ж, скажімо так, я в тому ж рахунку <laughs> роблю цю гру. Warfactory, яка, сподіваюсь, вийде прекрасною. Тут, типу, багато. Тут ви скріни можете побачити в... Насправді кажучи, просто ось я сторінку на ось цю, посилання на ось цю сторінку залишу в описі. І ось я тут зробив, щоб вона перша висіла, грубо кажучи, навмисно. Вона прикольна, вона буде справді прикольна. Тут скріни це вже старі, вона дуже хорошими темпами розробляється, і всі скріни, які тут є, тут вони вже застарілі. Ну, майже всі. Коротше, щось так. Я сподіваюся, в наступному році я буду подкаст записувати більш життєрадісним і казати, що все прекрасно, цей рік був найкращим в моєму житті. Але зараз так не скажу. Ну, це був жахливий рік, це був жахливий, я цей рік ледве витримав. В цьому році сталося багато чого, але я не хочу про все говорити. Я тримаюсь, я ще живий. Поки що. Подивимось, що буде. А якщо ви хочете мене підтримати, то, ну, по-перше, купуйте ігри. Ну, типу, купіть мої ігри. Особливо, поки зараз я хочу симулятор країн. По-перше, пододавайте Warfactory до бажаного. І симулятор країн купуйте. Та взагалі, ви можете просто все, що тут є, додати до бажаного, і це мене неймовірно підтримає. І підписатись ось тут, відстежувати, також тикнути. А я можу тикнути відстежувати? О, я можу стежити за свою ж сторінку, прикольно. Буду стежити. Коротше, я зараз можу довго прощатись. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що... Якщо ви дивитесь цей відос, значить я вам хоча б трохи цікавий, тому дякую вам. Можете ще подивитись, загуглити канал начебто Микита, і тут також вийде в цей же час з виходом цього відео подкаст більше про YouTube. Дякую всім, хто дивиться будь-який мій канал YouTube. Це просто це величезна подяка вам, величезна ви. Ви мене морально тримаєте, тому дякую вам. Коротше, все, всім дякую та бувайте, щоб я занадто довго не затягував.